Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро. Я Наталія Ерліх. Сьогодні будемо робити діагностику негативу. Ми подивимося, що заважає, а конкретно який негатив заважає вам вашому саморозвитку. Тобто є певні причини, пов'язані з негативом, через які у вас можуть виникнути проблеми з саморозвитком, чому ви не рухаєтеся далі, чому ви стоїте на місці, чому ви не можете е, нікуди йти і так далі. І я хочу подивитися це на моєму новому оракулі. Давайте подивимося, скільки варіантів сьогодні буде. Давайте шість варіантів. Отже, шість варіантів. Який негатив заважає вашому саморозвитку? Так, я дістала шість карт. Обирайте один із шести варіантів. Поїхали. Перший варіант пов'язаний, або, знаєте, як, або що заважає мені. Тобто це може бути все, що завгодно. Перша карта. Вона випадає Серафім. Вона пов'язана з янгольською магією. Вона пов'язана з тим, що у вас є своя власна внутрішня сила, у вас є янгол-охоронець, у вас є сила, через яку ви можете реалізувати себе в своєму напрямку. Тобто це може бути все, що завгодно, да? Ваша робота, ваша діяльність, ваша езотерична діяльність і так далі. Ця карта, вона непогана, вона не показує якогось серйозного негативу в плані там порч, щось таке. Вона пов'язана з вашим призначенням. Тобто, перший варіант, хто я обрав саме перший варіант, ви маєте певне завдання від вищих сил в чому, в цьому житті, в цьому втіленні, і ви повинні виконувати певну роботу, певні речі. Ви повинні йти за своїм призначенням.
Ви повинні йти туди, заради чого, власно кажучи, ви й народилися. Так? Ця карта, вона пов'язана навпаки зі святими е, духами, янголами, силами, які повинні вас направляти і давати вам енергію рухатися вперед. Таким чином, той, хто обрали перший варіант, вам заважає в вашому саморозвитку те, що ви не приймаєте своє призначення, не приймаєте свій шлях, відмовляєтеся за якимись обставинами йти своїм шляхом. Можливо, це якісь здібності, які ви від себе відштовхуєте. Можливо, це якесь направлення, яке вам не вподобається, або ви перегоріли, ви, може, там якісь ще причини, да? Тому що тут через вогонь, що ви як перегорівши вже, да? Що ви не можете або не хочете цим займатися. А карта вам каже, що в тебе нема негативу, ти навпаки знаходишся під захистом вищих сил, тому йди вперед і нічого не бійся. Давайте подивимося другий варіант, який негатив заважає вашому саморозвитку. Дивіться, ця карта гомункул, вона пов'язана теж з янголами, але цей маленький янгол знаходиться в такої скляній пляшці. І це свідчить про людський потенціал. Це свідчить про те, що у вас по крові передався якийсь дар, або по крові передалося якесь прокляття. А що це дар чи прокляття, знаєте особисто ви самі, тому що це загальний розклад, так, і це логічно. Це не важливо, да? Тобто це або прокляття, або це дар, через які ви не можете на даному етапі реалізувати свій потенціал. Також це каже про те, що є зачаток, є певні, певна база, певні основи. Можливо, у вас є дар, можливо, у вас є здібності, можливо, ви чомусь навчалися, проходили якесь навчання, наприклад, і на даному етапі ви не реалізовані в цьому. Щось навчили, щось знаєте, але не працюєте, наприклад. Ви не йдете своїм шляхом і ви не даєте своїм здібностям перерости в щось серйозне, в щось велике, в щось грандіозне. Тобто, я скажу так, ви зараз в процесі, можливо, ви дозріваєте до того, щоб почати щось творити, відтворювати, щось виконувати, щось в чомусь розвиватися. І ви обов'язково через це пройдете, тобто ви будете реалізовані, у вас вийде це. Тут немає такого негативу, крім якщо це щось по роду, по крові передалося, таке теж може бути, і в тому випадку ви повинні йти по зову вашої крові, і воно вистрелить все рівно. В будь-якому разі, навіть якщо вам здається, що це щось погане або щось таке, воно все рівно вистрелить. І у вас є інтуїція, у вас є відчуття, що ви дозріваєте, і ви обов'язково ще вийдете, і ви ще будете і парити над всім, і буде підвищення, відвищення буде, буде якийсь крок вперед, буде ще ви засяєте, ви ще покажете і собі, і іншим, наскільки ви можете себе реалізувати. Зараз ви в стадії розвитку, в стадії созрівання. Третій варіант. Хто або що заважає вам а, вашому саморозвитку? Це з негативом може бути пов'язано, або навпаки, це може бути пов'язано з чимось іншим. Давайте подивимося, що я бачу. Я бачу людину, яка ненаситна, ненаситна людина. І це каже, говорить про те, що, по-перше, у вас дуже апетити великі, у вас великі запроси, запити, ви багато всього хочете через жадібність, через власні якісь нездорові звички, через неймовірну, найсильнішу е, витраченість, ви е, залишаєтеся на місці і не розвиваєтеся. У вас є негатив, але це негатив не через те, що ви, наприклад, якась така людина, знаєте, постраждала від цього, да, що на вас там щось навели там, і так далі. Тут вправа, справа в вас самих. По третьому варіанту, ваш саморозвиток, ви знаєте, що це може бути ще? Загальне зосередження на матеріальному. Це теж має таку велику, грає велику роль, що ви не думаєте про духовне зараз, що ви, можливо, якось зосередилися на заробітках, на грошиках, на те, щоб заробити, прокормити себе і так далі. Для вас зараз це найголовніше. І саморозвиток тут трішечки не в'яжеться, тому що дуже складно виходити за рамки, да, за кордони цих потреб, і проблема в тому, що ви тільки на цьому зациклені. Да? Тобто для того, щоб ви почали саморозвиток якийсь йти, для того, щоб ви почали кудись рухатися, щоб ваші справи почали змінюватися, вам потрібно що? Вам потрібно е, залишити те, що є, те, що ви хочете взяти і зосередитися на чомусь духовному. Тут не вистачає мені духовності, не вистачає е, якоїсь душі, не вистачає якоїсь совісті, не вистачає е, внутрішніх таких потреб в зв'язку з е, Всевишнім, з Богом і так далі. Тому тут є куди розвиватися, є над чим працювати. Можливо, також багато хто зможе реально навіть в фізичному плані зосередитися на е, своєму тілі, да? Надмірне е, переїдання, да? Там якісь розлади і так далі. Це, це, це теж може бути через проблеми зі здоров'ям в прямому сенсі, але це теж заважає вам рухатися далі. Давайте подивимося четвертий варіант. Що або хто заважає вам рухатися далі. І ось тут вже я бачу, пішла карта така, вона дуже-дуже негативна. Чому? Тому що вона пов'язана з злом. Це певний дух, який вас тримає і який від, від, та, відштовхує вас від е, того, щоб ви почали йти своїм шляхом. Тобто це е, такі сили, вони негативного характеру, через які ви постійно зосереджуєтеся на чомусь такому земному, да, на чомусь е, вигідному, приємному, на тут і зараз, на даному етапі вашого життя. Грубо кажучи, ця карта, вона пов'язана з тим, що ви е, можете поглинати в ваші потреби, йти за шляхом ваших інстинктів та потреб. Це може бути зосередження на е, коханій людині. Ось ви кохаєте дуже-дуже сильно, і ви нікого не бачите, крім нього, на своєму шляху. Да? Тобто це таке дуже сильне поглинання в такі стосунки, в захоплення цією людиною, ви як під якимось впливом знаходитеся, да? Як в такому захваті від цієї людини, і ви нічого більше не бачите. Це може бути приворот, це може бути, наприклад, самоприворот, коли людина намагається зробити гармонізацію, зробити якісь обряди на покращення стосунків, робить серйозні помилки або навіть одну помилку якусь, через що обряд спрацьовує навпаки. Не він у вас закохується, а ви сама ще більше починаєте закохуватися в цю людину.
Тому я думаю, що це пов'язано саме з цими ситуаціями. Дивіться, тут ця карта, вона про негативний вплив, вона про те, що ви йдете за своїм інстинктом. Ну, хочете ви цю людину, ну, хочете ви бути з нею, ну, потрібна вона вам дуже-дуже сильно, ця людина. Я тут бачу, все ж таки, це може бути щось ще, але перша інформація, яка прийшла, тобто тому карта саме її показує, це буде саме та ситуація. Тут якась, якесь захоплення людиною через якусь магію, яка неправильно спрацювала, невірно спрацювала. Через це, по четвертому варіанту, ви зупинилися. Ви зараз пляшете під чиюсь дудку, ви не йдете своїм шляхом. Тому ви залежні. Або через магію, да, яку ви невірно зробили, або приворот, або, або ви під впливом знаходитеся, таке теж може бути. Давайте подивимося п'ятий варіант. Що в нас тут? Випадає іскуплення. Ви знаєте, ця карта, вона дуже така внутрішньо цільна, і вона дуже серйозна, вона пов'язана з тим, що всередині будь-якого демона, всередині будь-якої складної історії, якоїсь проблеми завжди є щось духовне, є щось хороше, що може змінити сутність і змінити облік, і змінити шлях цієї людини. Тобто це може стосуватися чого завгодно. Сенс в тому, що ця карта, вона показує на м, зміни. Тобто ті, хто обрав п'ятий варіант, зараз ви знаходитеся в стані змін, ви змінюєте своє життя, у вас просто прокинається внутрішня свобода, бажаність, така дуже сильна потреба в духовному розвитку. Можливо, колись ви робили якісь помилки, і зараз ви повністю розкаюєтеся, да? Тобто ви не приймаєте те, що у вас є, ви хочете зараз проявляти свою кращу сутність, і ви йдете на шляху, але ви забуваєте про матеріальне. Якщо в цьому варіанті у нас було навпаки, да, людина зосередилась на матеріальному, то тут ви навпаки забагато уваги приділяєте духовному, і ви забуваєте про те, що в такому стані довго ви не протягнете, що вам треба подумати ще про хлібі насущному, да? Треба ще трішечки е, внутрішньо зібратися і попрацювати на благо, е, на своє, на благо своєї сім'ї там, і так далі. Тут є е, акт прощення, акт е, Покаяння. Це пов'язано з тим, що, можливо, ви дійсно робили якісь помилки, але ви відчуваєте провину за щось, що ви робили в минулому, або звинувачуєте себе, що ви були в якихось, наприклад, деструктивних стосунках, або щось таке. І через це ви не зосереджені на взагалі житті такому, як воно є. Тобто ви через це відчуття провини, через те, що ви в чомусь себе обвинувачуєте, що з вами, знаєте, ось через мене це, або нафіга я це робила, а навіщо я туди полізла. Да, такий, такий жаль по минулому, по якомусь там, наприклад, власними, власними вчинками там, і так далі, ви зосередилися на цьому, на, на відчутті провини, на, можливо, якийсь там, не знаю, сором якийсь відчуваєте, щось таке. Але насправді карта каже, що саморозвитку тут і розвитку взагалі не буде до тих пір, поки ви себе не пробачите. Тут кажуть, що вищі сили вас вже пробачили, що вам треба навпаки йти далі і, можливо, знаєте як, простити самого себе. Ця карта, вона духовно дуже сильна, і вона показує, що коли у людини є сожаління, коли людина може вибачитися, може відчувати цю провину, тобто в неї є совість, в неї є щось таке сильне, духовне, то вона може рухатися далі. Ось тут важливо відчути, що ви вже в прощенні, вас простили, вам треба рухатися далі. Досить вже бути жертвою, досить бути вже такою людиною, яка там застрягла в своїх оцих минулому, в переживаннях там і так далі. Давайте подивимося шостий варіант кінцевий. Це карта пов'язана дуже з, з дуже сильним негативом. Ось ця карта, вона якраз вказує на серйозний е, вплив на вас. Вона пов'язана з якоюсь магією деструктивною, коли люди хочуть позбавитися іншої людини, конкурентки або конкурента, наприклад. Позбавитися від негативу, там, наприклад, що ви вважають, що ви, від вас він є, це негатив. Людина просто може вас ненавидіти. Бо тут через смерть, через ненависть, чи все, що стосується кладовищ, проклять, все, що стосується роботи з бісами, з духами е, низького миру і так далі. Тобто це, е, я скажу так, ви реально по шостому варіанту є жертва е, е, якогось негативу, який на вас робили. Робили дуже сильно. Це на кладовищі, це, можливо, з кров'ю, з принесенням якоїсь жертви, за звертанням до мертвих духів, звертанням до покійників, з проханням, щоб вас забрали і так далі, з обрядами на кладовищі, на похоронах там і так далі. Ось це все, все саме негативне, те, що може бути пов'язано зі смертю, тут є. Це прокляття, це побажання смерті, це намір, щоб вас не було на цьому світі. Це дійсно серйозні такі проблеми, через які ви не рухаєтеся далі. Якщо ми кажемо ще, що це може бути, це вплив людини із вашого оточення, можливо, це ваш партнер, або начальник, або там хтось ще, тобто люди, які, від яких ви залежите на даному етапі. І ви через це не можете з цією людиною бути разом, тому що ви весь час відчуваєте себе жертвою від цієї людини. Вона постійно вас е, тригерить, постійно вас там якось чіпляє, аб'юзить, поводить себе никчемно по відношенню до вас і так далі. Тобто це є два види, да? Духовний, тобто це негатив, про який я сказала, він тут є сто відсотків. І е, негатив від стосунків, від того, що ви контактуєте з людиною, яка вам приносить горе і дає вам небажання жити взагалі, і дуже багато проблем від цієї людини. Я хочу звернути вашу увагу, тому що це дуже важливий аспект вашого життя, що в цій ситуації дуже важливо зробити захист і якомога швидше знайти це джерело негативу і позбавитися його. У минулому випуску я давала вам інформацію про негатив і розповідала про те, як його позбавитися. Я зараз даю посилання на це відео, і ви можете його передивитися і зробити, поставити собі цей захист. В цьому випадку він спрацює. Напишіть, будь ласка, мені коментар, як вам сподобався цей розклад, який варіант ви обрали, підійшов він до вас чи ні. І до зустрічі!